Основне правило життя – не дати себе зламати. Ні людям, ні обставинам. Бо світ буде перевіряти тебе знову і знову. Хтось критикуватиме, не знаючи твого шляху. Хтось зрадить, коли ти найменше цього чекаєш. Іноді все буде валитися одночасно, але саме в ці моменти перевіряється твоя сила. Не дозволяй чужим словам ставати твоєю правдою. Не дозволяй одному падінню зупинити весь шлях. Життя – це не про те, щоб завжди перемагати. Це про те, щоб встати, навіть коли не залишилось сил. Тримайся за себе, за свою мрію, за своє чому, бо ти сильніший, ніж думаєш. І попереду ще стільки всього, лише не дай нікому зламати тебе. Якщо це резонує з тобою, зберігайте це відео і пам'ятай, усе ще попереду.